Так, ну що, ми готові, ми собрались. У нас сьогодні п'ятниця, четверта година вечора. Ми їдемо вже на Ж Д вокзал. У нас тут такі сумки з Настюшкою. І нас Ілюшка відвезе. Що? Що ти машеш? Так, ну що, ми забігли в Ретровіль за маком, взяли колу, і тут у нас чізбургери, тому що ми не встигли нічого поїсти, ми тільки поснідали, і то там були маленькі порції. Чекаємо Ілюшку, він вже їде з заправки і їдемо на Ж Д вокзал. Уже шістнадцята двадцять, потяг у нас о сімнадцятій п'ятнадцять відправляється. А ще там можуть бути пробки. Поэтому я сподіваюся, ми встигнемо, тому що нам треба буде ще знайти платформу, де там той поїзд стоїть. А я в цьому не розбираюсь. Ой. Ура! Ми знайшли потяг. Ілюшка нас привів куди треба, тому що я б потерялась. З вероятностью стопроцентной. Я хотіла поговорити, а потім поняла, що він їде і це буде голосно. Все, Ілюшка вже заніс наші речі, ми вже зайшли в наш а, вагон, в наше купе, поклали речі і стоїмо, дихаємо тут повітрям, тому що там так душно, там не відчиняється вікно і, мабуть, ще нема кондьора. Это ужас какой-то. Напевно, я одразу передінусь в шорти, тому що я в джинсах і футболці. А Настюшка буде перший раз їхати на потязі.
Прикиньте, за п'ятнадцять років ніколи не їздила на поїзді.
Ну, покатаєшся.
Karina тоже до пятнадцати никогда не ездила.
Так, ну я вже постелила наші постельки. Уселись. Жду, коли відкриють е, туалет, і я піду передіну ці джинси на шортики. Ну, от я себе шортики взяла. А тут наша їда. Так, я думаю, надо делать перекусь. Перекусь, перекусь. Поїзд тільки тронувся, так же ми. Ням-ням-ням-ням. Естетик Karina.
Що я можу сказати? Ми вже почти все з'їли, і в нас залишились лише вафельки, а нам ще їхати три години.
Надо слухать Настю. И брать полмира.
Я, я не делала бутерброди из дома. Я просто взяла по дабл чизбургеру. І все оказалось мало.
Очевидно.
Я собі щось би з'їла. І вообще я хочу капучино. Так не взять капучино. Нигде. А ще мені душно.
А мне нормально.
А мені нет. А ми вже приїхали. Сложились, уложились, оделись. Ждем, поки вийдуть всі і вийдемо ми. Ага, отако. Ура! Ми приїхали! Ми приїхали, чекаємо батьків. Зараз нас мають забрати. І все. Будемо щось вдома їсти смачненьке, що мама приготувала.
Наконец-то я голодная просто, як бик.
А у нас сьогодні уже субота, о пів на другу дня, і я вже була на рісничках у Анічки. Я вже з новенькими гарненькими рісничками зайшла в кав'ярню, взяла собі айс лати. І зараз іду купити кормик Мерседесу. Бупік, Мерсік.
Алло.
Тю. Хотіла вам показати ось такі квіти. У батьків нещодавно була річниця весілля, і я мульки замовляла доставочку на роботу. Ось такі високі троянди, це дев'яносто п'ять сантиметрів, дуже гарного кольору. І ще мамульки є отакі квіти, дуже гарні. А ми з Настюшкою сіли за манікюрчик. Вчора вже зробили педикюр, а сьогодні будемо робити манікюрчик. Гарненький ось такий був, і будемо робити, покажу потім який. Показую манікюрчик зі спалахом, бо вже вечір і тут погане освітлення. Ось такий червоний мені зробила Настюшка, і такий самий у мене педикюрчик. Таке комбо. Добрий раночок о п'ятій п'ятдесят п'ять. Я прокинулась о п'ятій нуль нуль. Ми вже на вулиці і чекаємо на мою машинку, поки мене приїдуть і заберуть. У мене червоні очі такі не виспавшися. Ну нічого.
Я приїхала, я в Києві, я вже вдома. Всього лиш чотири години на а, бусики, двадцять хвилин на метро і потім ще десять хвилин на таксі, <laughs> і я вдома. Зараз іду в Новус себе за якоюсь булкою до чая на сніданочок. Ну, тому що готувати нічого как би не хочеться, хочеться просто перекусити і лягти в кроватку відпочивати. Насправді дорога була легка, дуже швидка, комфортна, не жарко. Отакий лайк дороги. А ще лайк мені за те, що я сама вперше на метро добралась, куди мені надо. При тому, що я в метро була всього, напевно, чотири рази, і то це було завжди з Ілюшкою, і він на мене просто водив. А тут я сама добралась. Така молодець вообще. Ура, ура! Все, я вже їду домой. Взяла собі отакі от треугольнички на сніданочок. Іду пити чай, в душ і відпочивати. Всім привітики і доброго дня! У нас сьогодні п'ятниця, двадцять друге серпня, вже шоста двадцять вечора. Ми з Ілюшкою виїхали після робочого тижня кудись, не знаю, полазить, потиняться. Можливо, в секонд, можливо, десь поїмо щось. Коротше, не знаю. Е, виїхали. У нас дощ з вчорашнього дня. Так, так погода змінилась. Ну, нічого. Прикольно. Прикольно і так. От така сіра дощова у нас погода. І подивіться, що сьогодні зробив Ілюшка. У нас тепер є лакширна підсвітка під ногами і ззаді також є. І вона змінюється за кольорами різними по пультику. По-моєму, прикольно. Ми приїхали в секонд, здається, називається Хумана. Дивіться, який естетик, навіть не картинки, отакі, прикольно. Такий досить таки великий, тут гарні речі. Якусь собі взяла кофточку поміряти, не знаю, чи буде вона на мене, бо це еска, може бути маленька. Я прийшла приміряти цю кофтинку, не знаю, що я подумала, що вона на мене не буде, вона досить таки свободна і класно тягнеться. Ось така кофтинка, тут такі цікаві рукава, не знаю, як показати, вони трохи як фонарики. Вот. Трохи отак от. Зачем вони себе так ведуть? Не знаю. Але така звичайна, миленька, отака от базова, я б навіть сказала, кофточка.
На месяц хватило кофе, но это нормально.
Вот это акцентик.
А?
Вот это акцентик.
Да?